Першу пекарню львівських круасанів було відкрито п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року у Львові. Отримавши перші результати, які перевершили всі сподівання, впродовж наступних трьох місяців у Львові було відкрито ще чотири власні пекарні, і їх результат також вражав. Тому було миттєво прийнято доленосне рішення – масштабуватися за рахунок франшизи. І вже тринадцятого серпня цього ж року в місті Суми було відкрито першу франчайзингову точку. Завдяки франшизі компанія зростала блискавично. До кінця наступного року вже відкрилися двадцять сім франчайзингових точок по всій Україні. Далі більше. У листопаді дві тисячі сімнадцятого року було відкрито п'ятдесяту пекарню львівських круасанів. У грудні дві тисячі вісімнадцятого – сімдесяту, а у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року у них вже було вісімдесят закладів. У дві тисячі двадцять другому році відкрилися чотири пекарні в Польщі, а в дві тисячі двадцять четвертому – перший заклад у Словаччині та США.